Благословений си, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Упокой, Боже, раба Твого, і вчини його великий святи Господи, і праведники сяють, як світила.
Ми однокласники з першого класу по дев'ятий, майже сиділи майже за одною партою сиділи. В класі він був у нас самий менший зростом, стояв на фізкультурі самий останній. Ну, він був такий добрий, доброзичливий, ну, жизнерадісний. Ми довго дружили і разом багато чого робили хорошого і нехорошого. Винахідником таким був. Разні там і дівчатам і гумки підкладали, і прищепки до юбок з ниточками причіпляв, да, і з лінієчкою, з бумажкою стріляли, і з трубочок. Різне було.
Це дитина з добрим серцем, з чистою душею, люблячий внук, люблячий батько, люблячий чоловік, патріот нашої України, який один із перших пішов воювати. Він навчався тепер в ліцей номер 15 імені Олександра Співачука. От він служив і працював на радіозаводі, потім робив таку добру справу для людей, копав криниці. У Олега було нелегке дитинство. Я його дуже любила. І вдячна, що поряд була його бабуся, яка вкладала в нього і душу, і серце. Я знаю, що він дуже працьовита дитина, людяна і завжди мав багато друзів, що підлітком, що дорослою людиною.